На вихідних в Україні переважатиме поле підвищеного тиску. У більшості областей погода буде без опадів, проте очікується зниження температури, а у нічні часи – заморозки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, 7 та 8 травня в більшості західних областей пройдуть дощі, а в горах з мокрим снігом. Вітер буде північно-східний, його швидкість становитиме 5-12 метрів в секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Температура вночі буде лише від 1 до 8 градусів. За даними Укргідрометцентру, 7 та 8 травня в Україні, крім півдня та Закарпаття, на поверхні ґрунту на Волині, Рівненщині, Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині і в повітрі очікуються заморозки від 0 до мінус 5 градусів. Температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 15 градусів тепла. Лише на Закарпатті та у південній частині повітря прогріється до плюс 16 плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!